21 листопада Росія завдала руйнівного удару по Дніпру. І от нарешті стало відомо, чим рашисти вдарили по місту. За офіційною заявою Головного управління розвідки України, це комплекс «Кедр», нова балістика країни-ворога. Всі деталі розповім уже за мить. З вами новини TSN.ua. Я Аліна Туришин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки. Ну а ми переходимо до новин. 21 листопада 2024 року Росія завдала удару по території України, застосувавши балістичну ракету, ймовірно, зі складу ракетного комплексу «Кедр». Польотний час цієї російської ракети з моменту запуску в Астраханській області до влучення в місті Дніпро склав 15 хвилин. На ракеті було встановлено 6 бойових частин, кожна оснащена 6 суббоєприпасами. Швидкість на кінцевій ділянці траєкторії понад 11 махів. За інформацією ГУР, до розробки мобільного ракетного комплексу «Кедр» залучена низка підприємств військово-промислового комплексу держави-агресора Росії. Випробування ракетного комплексу «Кедр» проходили на 4-му державному центральному міжвідомчому полігоні Росії. Місто Капустін-Яр, Астраханська область, у жовтні 23-го року та червні 24-го. Додамо, що цей полігон був створений в 1946 році для випробувань перших радянських балістичних ракет. Капустін Яр традиційно і досі використовується для випробувань різних ракет, включаючи стратегічну балістику. Російський диктатор Володимир Путін підтвердив, що 21 листопада РФ випробувала балістичну ракету середньою дальністю, яку він представив як «Орешнік» під час атаки по Дніпру. Він додав, що Москва відповідатиме на ескалацію.
Разработка ракет средней и меньшей дальности осуществляется нами в качестве ответной меры на планы США по производству и развертыванию ракет средней и меньшей дальности в Европе и Азиатско-Тихоокеанском регионе.
Президент Володимир Зеленський заявив, що Росія застосуванням балістичної ракети середньої дальності «Орешнік» здійснила другий крок до ескалації. Перший – це залучення військових із КНДР.
Путін зробив обидва ці кроки, ігноруючи всіх у світі, хто закликає не розширювати війну. Йому плювати на те, до чого закликають Китай, Бразилія, європейські країни, Америка, усі інші країни світу. Путін єдиний, хто почав цю війну, а це абсолютно неспровоковану війну. І хто робить усе, щоб війна продовжувалась уже понад 1000 днів.
Президент України додав, що Путін бреше, коли каже, що нібито застосування Україною далекобійної зброї стало якимось новим нашим кроком. Він наголосив, що світ повинен на це реагувати. Однак зараз сильної реакції світу немає.
Путін дуже чутливий до такого. Він перевіряє вас, шановні партнери. Для всіх очевидно, хто єдиний винуватець цієї війни, хто почав цю війну 24 лютого і всі свої ресурси вкладає в те, щоб війна тривала. Його треба зупинити. Якщо жорсткої реакції на вчинки Росії немає, значить, вони бачать, що так можна.
Ось що Путін робить. Потрібно, щоб Путін відчував, чого коштують його хворі амбіції. Треба реагувати. Треба тиснути. Треба примушувати Росію до справжнього миру, який можливий лише завдяки силі. Інакше будуть безкінечні російські удари, погрози та дестабілізація, і не тільки проти України.
Тим часом видання The New York Times повідомило, що офіційні особи США та Європи обговорюють стримування як можливу гарантію безпеки для України. Наприклад, накопичення арсеналу звичайної армії, достатнього для нанесення карального удару, якщо Росія порушить ймовірне перемир'я. Зазначається, що декілька чиновників навіть припустили, що Байден може повернути в Україну ядерну зброю, яка була вилучена в неї після розпаду Радянського Союзу. Це було б миттєвим і величезним стримуючим фактором. Але кажуть, що такий крок буде складним і матиме серйозні наслідки. Так і хочеться запросити всіх до України і показати, що ж таке серйозні наслідки. А як ви думаєте, чи прокинуться нарешті партнери та чи можуть Україні повернути ядерну зброю? Напишіть нам у коментарях, а ми вас закликаємо не нехтувати тривогами та берегти своє життя. Залишайтесь TSN.ua, щоб не пропустити найцікавіше. Ну а у мене наразі все. До зустрічі!